Все-таки дійшли у мене руки зробити це відео. Сьогодні буде не доподкастова форма, типу того, швидесенько все поясню, розповім і ми вже зустрінемось з вами на новому каналі. Доводиться це робити, але так, мабуть, буде трішки ліпше. Мабуть, десь під кінець відеоролика ви зрозумієте чому. Адже, скоріш за все, я ще й зловив тіньовий бан від Ютубу. Звісно, не запевняю, що це так, але усе просто вказує на це. Ну, як би це не було прикро, але доводиться це робити. Швидесенько розповідаю, що і як. Раніше у мене був контент кацапською. Розумію, під час війни робити щось кацапською – це, звісно, торопно. Але загалом зробив я тоді три чи чотири відеоролика на тему Бенді і кацапською. Звісно, чого іншого я очікував, але залетіли до мене кацапи. Після чого я такий думаю, що ні, не хочу я робити кацапською, щоб мене коментували саме кацапською, якось, ні, таке не хочу, треба робити солов'їною. І тоді я зробив відеоролик про Slime Rancher. І ось там це була, так назвемо, точка перетину між моєю україномовною аудиторією і на той момент кацапами. Відеоролик тоді зібрав все-таки непогані перегляди, але це ось якраз була точка перетину, адже там по більшості були дизлайки і коментарі від кацапів, що, ну, вже не пригадаю приклади, але кацапи це кацапи, нормально нічого писати не вміють. І ось, після того, як я думаю, YouTube просто не вшарив, хто я, що я таке, і перестав мене активно, ну, плюс-мінус кидати в рекомендації. Чому я так думаю? Я зробив відеоогляд оновлення Фазмофобії нуль крапка сім і через місяці два відеоогляд Фазмофобії нуль крапка вісім. А між цим я ще й зробив відео на доволі актуальну тоді тему The Game Awards дві тисячі двадцять другого, тому що я його виклав не сильно довго після того, як е, минула церемонія, і я думаю, що це було, ну, плюс-мінус актуально. І виходить, як за три місяці після відеоогляду оновлення нуль крапка сім, усього лиш то там сто п'ятдесят переглядів, The Game Awards двісті переглядів і Фазмофобія нуль крапка вісім сто шістдесят переглядів. Звісно, так, не скажу, що усе настільки погано, адже дуже багато хто подивився, поставив вподобайку. Але вже після Нового року, десь місяць назад, ми з Ромою спробували зробити перший стрім у Фазмофобія. І зараз переді мною відкрита аналітика після того, як цей стрім виклався. І тут дев'ять тисяч показів. Хто не шарить, той не шарить, хто шарить, той шарить. Загалом це доволі велика цифра. Але з кожним стрімом показів було все менше, менше і менше. Ось зараз переді мною відкритий, ну, нещодавний стрім, там де був я і Святослав. І загалом там усього лиш то дев'ятсот показів. І так з кожним стрімом, ну, там на деяких стрімах є триста, чотириста показів, ну, дуже мало. І виходить, що YouTube перестав просувати мої стріми. І фактично на усіх моїх стрімах там сидять або, ну, Дуже рідко якісь новенькі, там це дуже маленька ймовірність, що буде хтось новий, а так це сидять загалом вже, як це так сказати, наші, ті, хто от сиділи раніше, якісь наші знайомі і типу того. І це все доволі сумно. І ось, посидівши декілька днів, ми поговорили з Ромою і дійшли до одного висновка – просто перестворити канал. Так, я розумію те, що ось зараз тут у мене сто підписників, якась частина це просто мертві канали, типу того, і не дуже велика кількість перейде на новий канал, посилання буде в описі під цим відеороликом. Але все одно, хто може, хто хоче мене дивитися далі, підписуйтесь на новий канал, він, по ідеї, в посиланні під цим відеороликом. Звісно, я розумію, що і там, мабуть, буде на початку все погано з переглядами, але там я буду робити суто український контент. У мене не буде якогось там каналу, що буде щось кацапською чи типу того, ні в якому разі, ні-ні-ні-ні-ні, ні за що. Лише українська солов'їна мова. І що ж, кому я цікавий, хто хоче дивитися мої відеоролики, стріми, прошу вас завітати на мій новий канал. По ідеї, коли ви дивитеся ось цей відеоролик, вже в активній розробці або, можливо, навіть вийшло нове відео на тому каналі. У свою чергу, на цьому каналі ще буде, мабуть, один-два стріми, ну, після цього відеоролика, коли ми будемо з Ромою сидіти перетягувати людей на новий канал. А після того все. Відеоролики будуть на новому каналі, стріми будуть на новому каналі, усе буде на новому каналі, тож завітайте на новий канал. Посилання на новий канал буде в описі під цим відеороликом. Завітайте також ще на останні наші стріми на цьому каналі. А я з вами не прощаюсь. Невдовзі знову почуємось на новому каналі. До речі, дякую усім донаторам на наших стрімах. Це ви просто неймовірні. З вашою допомогою ми зібрали на штатив для стрімів, щоб в мене на кінець то не падав телефон під час стріму, на новий кабель так само для стрімів, на дизайнера та на тариф lifecell. <laughs> Дуже вам усім за це дякую.